Ці люди бачили війну на власні очі. Вони ховалися у бомбосховищах та підвалах і знають, що таке дитячі сльози під акомпанемент артобстрілу. Мешканці міст північного Донбасу пережили тривале жахіття окупації та радість звільнення своїх територій від так званих ДНРівців. Як зараз живуть люди у містах, якими прокотилася справжня війна? У спеціальному репортажі Дмитра Шпірка.
Український Слов'янськ став осередком першої хвилі сепаратизму на Донеччині. У квітні невідомі захоплювали місцеву міліцію та адмінбудівлі. І тільки на початку липня українська армія звільнила місто від терористів. За час конфлікту Слов'янськ зазнав руйнувань, що межують з катастрофічними. Пошкоджено кожен третій багатоквартирний будинок. Більше двох сотень квартир повністю зруйновані. Ще гірша ситуація у приватному секторі. А цей будинок у Слов'янську за адресою вулиця Бульварна, чотири – найжахливіша згадка про війну. Не набагато краща ситуація в інших містах Донбасу. Це Красний Лиман. І щонайменше п'ять будинків тут не підлягають відновленню. Господарка одного з них Ольга Каменюк. Вона бухгалтер і зараз із дочкою та онукою змушена жити у чужій оселі.
От этот снаряд, хоч е, це стакан виходить, знайшли мене в городі, в картошці. І от тут ще осколочки, і в сусідів осколочки вони на пам'ять забрали.
Пошкоджено майже половину магазинів, аптек, автозаправних станцій. Та й це не найстрашніше. Ми у Семенівці, це селище за Слов'янськом. Три місяці тому ось на цій території розташовувалася найбільша на Донеччині психіатрична лікарня. Ну, зараз у це досить важко повірити, з огляду на те, що навколо мене. Втім, два місяці тому ось ця територія, тут відбувалися дуже жорстокі бої, ця територія зазнала надзвичайних руйнувань артобстрілами. Дісталося й іншим комунальним установам. Зараз їх відновлюють, допомагають як державні, так і приватні структури. Приміром, у Краматорську школу та дитячий садок відновлюють коштом місцевих підприємств. Але психіку дітей, які бачили війну, відновити значно важче.
Вроде мы так и не паниковали, и не показывали вида, и спокойно играли с ними. Но, тем не менее, дети по-своему восприняли все это, и малейший стук, грюк, они жмутся, они говорят, что опять, опять нам в ванну бежать, нам в подвал бежать.
Північ Донбасу зараз винятково у жовто-блакитних кольорах. Міста та села переживають сплеск патріотизму. На центральній площі Слов'янська щогодини лунає гімн України. У звільнені від терористів міста, за словами місцевих чиновників, уже повернулися більше сімдесяти відсотків мешканців. Останні ґрунтовно переглянули свою громадянську позицію.
Мира хочется.
К Украине положительно отношусь, потому что я коренная жителька Украины.
Ну, конечно, мы хотим жить в Украине, и если бы не началось это, мы бы жили обычной жизнью. Ну, при- Пришлось ездить и в Крым, и в- сюда возвращаться. Конечно, это все ужасно, и пришлось даже поменять ску- школу. Ну, надеюсь, скоро вернемся и сможем жить обычной жизнью.
Ну, я поддерживаю позицию прежде всего, чтобы и у- Украина, как и была, оставалась единой прежде всего. Политические моменты нужно как-то решить в ближайшее время, естественно, мирным путем. Как будет дальше, ну, политики пускай решают, на то они и политики.
Я хочу приехать домой в с- нормальную украинскую страну. М, Не знаю, что еще вам сказать. Мне хочется поехать посмотреть мой дом. У меня два дома дома, сына, мой. Все бросили, собаки, коты, овощи, фрукты, все, ничего нету. Хочу приехать без Д Н Р, без Л Н Р, без Лугандона всего. Быть дома.
Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. На часі. Новини.